Добрий вечір, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Тож беремо свою любов, вмикаємо її і готуємо на вечерю щось таке просте, але незвичне і дуже-дуже смачне. Сьогодні ми приготуємо, така в мене сьогодні незвична страва, але я думаю, вона проста, але вона там цілком заслуговує на те, щоб прикрасити собою святковий стіл. Ось така картопля в мундирах, поки, поки вона сира, нам потрібно її поставити, перш за все, потім я буду розказувати далі. Ось така, бажано одного розміру, ну вже яка є. Тому що в мене, наприклад, яка є, то є. Просто поставити і в підсоленій воді, я її підсолю водичку, і проварити до півготовності. Якщо ви варите двадцять хвилин, то потрібно буде десять вам. Якщо варите півгодини картоплю, п'ятнадцять. Ви самі знаєте свою картоплю краще. Так, щоб вона була напівготова. Ставимо на вогонь і варимо. А тепер я вам розповім, що це воно буде. Потрібно ще буде отаке деко, потрібна буде фольга. Для самої картоплі це в нас будуть кіндер-сюрпризи з картоплі. Це навіть дітки, які не хочуть вечеряти, не хочуть їсти, то вони цю страву будуть їсти. Це буде гарно виглядати і їм буде загадково. Для цього потрібно отакий на шматочок сиру, я не знаю, я потру його половинку, ну грамів п'ятдесят більше не потрібно буде. У мене тут є двісті грамів фаршу, фарш у мене тут змішаний і вже з цибулькою, тому що він заморожений у мене в такому вигляді. Я його присолю, приперчу. Так. Готуємо фарш, як на пельмені. Додаю сушеного чесничку, присолити. Можна додати, я додам яйце, але тільки не, не все яйце, а жовточок із яйця. Тому що якщо все яйце, це буде рідко, і білок може протікати і буде горіти. Нам це не треба. Тому додали тільки жовточок, сіль, перчик, сушений чесник і фарш. Цибулька тут у нас є. Все гарненько змішуємо і робимо такий гарненький, смачненький фарш.
І поки що відставляю. Так, тепер дивіться, що можна зробити з сиром. Можна потерти його на терочку і змішати з фаршем. А мені хочеться не так зробити. Я все-таки зроблю трішечки по-другому. Я поріжу його пластинками, отакими тоненькими, тоненькими пластинками. Це дуже гарний такий сир. Внучка забігала тільки що до нас на хвилинку і принесла такого смачненького сиру. По кількості картоплин ріжу такі пластинки. Ось так. Фарш готовий, сир порізали. І тепер відварюється картопля. А ми тим часом по кількості картоплин нарізаємо, нариваємо фольгу. Так ось і всі приготування. Все приготували, духовка включена, картопля вариться, все в нас готове. Зустрінемось, коли картопля звариться до половини. Так, картопля відварилася напів, до напівготовності, так як я казала. Тепер я просто вимикаю. Через одну хвилинку буду її витягувати, щоб вона трішечки прохолола. Витягую її обережненько на тарілочку. Ось бачите, вона, як звариться зовсім до готовності, може перепатися шкірочка, і вона нам всю красу зіпсує потім, та шкірочка. І нам потрібно, щоб вона була саме до напівготовності, тому що ми будемо її ще запікати у духовці у фольгі. Тому це саме так. Тепер витягуємо, залишаємо її хвилин на п'ять, щоб можна було її вже щось брати в руки і робити. Ось так. Так, все, картопля готова. Починаємо збирати на отаку жаровню. Це буде кращий варіант. І ось тепер дивіться, що я роблю. Я розрізаю картоплину навпіл, отак. Вона напівготова, не чистю. Тепер беру ложечкою, отак забираю серединку. Обережно, обережно, воно ще гаряче. У вас, якщо є час, можете зробити, почекати, поки повністю охолоне. У мене часу нема, вже вечір. Ось так. Виймається не дуже охоче, тому що вона напів зварена. Беремо відразу дві половинки, тобто цілу картоплинку. Дуже гаряче.
Взяли дві половинки. Можна зовсім трішечки присолити, якщо ви хочете. Ось так. Ці дві половиночки. Тепер беру фарш. Цю картоплю, до речі, теж можна пом'яти і додати. Беру фарш і наповнюю ось так, щоб рівно-рівно було. Ось рівно. Щоб не було горбочка, а ось так, рівнесенько. Рівнесенько так, щоб було. Викладаю сюди сир. Беру другу половинку, теж накладаю сюди фарш. Рівнесенько. Тепер беру ці дві половинки, з'єдную ось так. І тепер беру фольгу і гарненько замотую кожну картоплиночку. Замотую так, щоб не витікав оцей сок із фаршу. Ось так. Справжнє яйце кіндер-сюрприз. І викладаємо на жаровню. Покажу ще одне. Обережно розрізаємо, щоб картопля не тріснула. Можна ножичком, можна ложечкою, ножичком отак кордони намітить і витягувати. Вона напівсира, тому вичищається важко. Але це варто зроби-, спробувати, тому що це і гарно, і смачно, і якщо діткам це загадково, і у вас є два в одному, і картопля, і котлетка в одному. Ось так, трішечки зовсім присолюю. І тепер наповнюємо фарш, рівнесенько так, сир, в другу половинку фарш, з'єднуємо і замотуємо.
Ось так. І так я зроблю всі. Так, ось такі вони в нас вийшли гарнесенькі, бачите? Так. Залишилась оці серединки з картоплі. Я не люблю, щоб щось пропадало, тому я посолила, поперчила е, оці серединки і додала е, сушеного чесничку, викладаю ось так на фольгу. І зараз я за, просто замотаю ось так. І теж запечу, буде нам, я дуже люблю картоплю печену, то викидати не, не маю ніякого бажання. Так, ось. І викладаю сюди і картоплю. Вийшло в мене одинадцять картоплин, майже дванадцять, тому що ці однакові, одна більша. І оце двісті грамів фаршу до граминочки. І тут у мене було двісті двадцять грамів. Оце залишилося сиру з двісті двадцять, це сто п'ятдесят грамів точно пішло на цей. Тепер ставимо в розігріту духовку на півгодинки, не більше, тому що картопля вже в нас готова, її трішечки приготується. Фарш дуже його там небагато. Я думаю, що півгодиночки нам вистачить. Хвилин через п'ятнадцять можна буде її просто перевернути там же на, на жаровні. Ну ось і все. Готуємо, дістаємо смакоту. Ось така смакота у нас вийшла. Саме перше покажу вам. Я не люблю, щоб щось пропадало у нас. Картоплю, яку я не використала серединки. Я її отак із сіль, перчик, чесничок. І потім уже в кінці, вона вже була готова, я вилила сюди білочок. Ви пам'ятаєте, білок ми не використали? Я його присолила, приперчила. І ось так буде мені ще й. М-м-м, ось так люблю. І викладаємо наші кіндер-сюрпризики. Ось так, дивіться, як, як це гарно виглядає. Із свіженькими огірочками, помідорчиками. Отака ось картопелька посмажена. І ось ми зараз, я цю витягла картоплинку трішечки раніше, для того, щоб скуштувати. Дивіться, м'ясо просмажилось, картопля підрумянилась.
Дивіться, можна довше потримати. І у мене стояла на середньому рівні, можна поставити на нижній рівень, і вона більше підсмажиться. Я хотіла, щоб вона була м'якенька. Тепер дивіться, картопля м'яка, тут сама котлетка разом із сиром. Дивіться, сир розплавився в міру. І разом це, це дуже-дуже смачно. Дивіться, котлетка разом із сиром і з картоплею. М-м-м. Дуже, дуже, дуже. На святковий стіл, коли прийшли просто друзі до вас, це виходить і недорого. Ви гляньте, ціла жаровня е, смакоти такої, двісті грамів фаршу і сто п'ятдесят грамів сиру. Ось так. Це неймовірно смачно. Тепер оця картопля, що мали б її викинути, серединки. М-м-м. Ось так, слухайте. Повторіть. Повторіть за мною оцю смакоту. Ви не пошкодуєте. Стане вашим улюбленим таким рецептом. Ну, правда. Дуже смачно і дуже економно, і дуже м, нарядно, як сказати. Правда, готуйте. Я вам рекомендую. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Божої охорони вам усім. Ніч попереду. Дай Боже тиші і спокою, і щоб всі ми завтра живі зустрілися ще. З Богом.